У Борисполі відбулася презентація третього випуску краєзнавчого альманаху «Бориспільський край». Книга присвячена сучасному науковому літературно-мистецькому процесу Бориспільщини.
Завдання було таке, щоб людина, яка взяла цю книгу, або людина, яка пройшла площею, вона не просто естетично насолоджувалася, а вона ще й отримувала якусь інформацію про те, що наше місто древнє, про те, що у нас прекрасна, славна історія, і що цією історією її треба знати і треба пишатися. Тому багато говорити не буду. Якщо порівняти сьогодні третій випуск і перший випуск, він дуже корінним чином відрізняється. Відрізняється тим, що, пам'ятаєте, нас критикували за ілюстрації ці, що вони були чорно-білі. Сьогодні вже якби вони виправлені. От, е, слава Богу, що тут є Сергія Степановича замальовки до козачок, е, теж в такій кольоровій прекрасній гамі. Тому не соромно цю книгу презентувати не тільки на місцевому рівні, а я думаю, що і на всеукраїнському. Ще раз дякую, хто до цього витвору мистецтва долучився. Спасибі.
Ми сьогодні маємо можливість робити те, що ми робимо, так? Те, що ми хочемо. Ми дійсно творимо духовний простір, історичний простір нашого міста. І, звичайно, народження книги, презентація книги напередодні Дня міста – то це, мабуть, найкращий подарунок, тому що е, книга – це є найвища мудрість. Тут зібрані сучасники, є тих, кого, на жаль, уже немає, так? І це є якраз дороговказ на майбутнє.
Крім уже знайомих постатей, письменників та науковців, книга вмістила в себе першу частину роману трилогії нашого земляка Сергія Дячука, яка розповідає про таємничий світ Буковини. Також читач може ознайомитися з віршами молодого поета Григорія Тименка, який за нез'ясованих обставин безслідно зник у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, залишивши після себе лише одну збірку, яка випереджала свій час і є суголосною нашому дню. Історичне краєзнавство представлене у виданні розвідкою «Історія Бориспільщини на хвилях історії України» академіка Павла Кислого. Родзинкою нового альманаху, якою пишаються видавці, є сім унікальних портретів із галереї Сулими, що підтверджують, наша історія є незнищенною та невмирущою.
Наш альманах, який має підзаголовок, скажімо, тут подивимося, це літературно-мистецький, науково-методичний, громадсько-політичний, краєзнавчий альманах Бориспільщини. Тобто ми намагаємося все життя Бориспільського краю, скажімо так, включити сюди, показати на сторінках наші досягнення, не тільки літератури, звичайно, а й суспільно-політичне життя. Тут може бути і освіта, і погода, і промисловість, і що завгодно, розумієте? Адже, ну, розділити це якимсь чином неможливо.
Письменники та науковці обіцяють не зупинятися на виданні третього випуску і вже готують новий, четвертий. Христина Бубнюк, Віталій Назаркевич. Новини телеканал «Бориспіль».